Вибір правильної друкарки для вашого офісу або домашнього використання може бути важливим завданням, оскільки вона має задовольняти всі ваші вимоги щодо якості друку та функціональності. Якщо ви шукаєте надійну та ефективну друкарку формату А чотири, Canon Laser i-SENSYS L B P двісті тридцять шість D W є чудовим варіантом, який варто розглянути. Одним з переваг цієї моделі є її швидкість друку. Здатна друкувати до тридцяти восьми сторінок за хвилину, вона дозволить швидко здійснювати значні обсяги роботи без зайвих затримок та перерв. При цьому друкарка має високу якість друку з роздільною здатністю дванадцять нуль нуль на дванадцять нуль нуль D P I, що робить зображення та текст чіткими та витонченими. Додатковою зручністю є наявність функції двостороннього друку – Duplex, що дозволить економити папір та час при друкуванні двобічних документів. Ви також можете користуватися друкаркою через Wi-Fi або Ethernet, що дозволяє зручно підключати її до мережі та друкувати з будь-якого пристрою у вашому домашньому чи офісному середовищі. Ця модель друкарки Canon також відрізняється своєю компактністю та стильним дизайном. Вона практично поміститься на будь-якому робочому місці та не займатиме забагато місця. Крім того, білий колір друкарки додасть естетичний вигляд вашому приміщенню. Якщо ви плануєте придбати друкарку Canon Laser i-SENSYS L B P двісті тридцять шість D W, можна звернутися до офіційного інтернет міліампер година Зенуторба, який спеціалізується на продажу техніки Canon та інших популярних брендів. Ви можете бути впевнені, що отримаєте якісний товар за конкурентними цінами, а також можливість отримати необхідні консультації щодо вибору та налаштування вашої нової друкарки Canon Laser i-SENSYS L B P двісті тридцять шість D W.